Чистка PlayStation 5 після 3 років експлуатації без розбору, окрім декоративних накладок, за допомогою пилисоса та зубочистки за 5 хвилин. Спочатку пилисосимо жабри. Далі вентилятор. В наявності присутні спеціальні технологічні отвори для забору пилу біля радіаторів та каналу видуву вентилятора. Звісно, не ідеально, але цього цілком достатньо для того, щоб приставка не перегрівалась. Плюси: не треба знімати пломби, плюси: не треба платити майстру, плюси: ніхто вас не наїбе в майстерні. Гарного всім дня!